Вітаю на каналі Insha Studio. Сьогодні вас чекає дуже насичений і дуже цікавий випуск мого, ну, давайте називаємо це арт-влогу. Тож, поїхали дивитися, що там. Сьогодні йду на майстерку по акварелі, йду в горочку. Жарко в Києві, дуже жарко. Так, майстерка буде у чудової акварелістки. А, я все покажу, розкажу, якщо мені дозволять знімати, але сподіваюся, що дозволять. А, навіщо, якщо ти вже малюєш, ходити ще кудись, на якісь майстерки, на якісь навчання? Тут люди. Ну, тому що, знаєте, це як, от, наприклад, психолог. Він отримав дипломчик, але все одно продовжує навчатися. Ну, от і я так. Треба більше тренуватися. Треба більше тренуватися, сто відсотків. Фу. Майстерка проходила на території, де дуже багато різних майстерень художніх, і є музей-майстерня відомого скульптора українського. Е, і поки я навіть е, чекала початку, е, то я трохи походила а по, по самому цьому музею, ну і мене тут навіть впіймали і розказали, дуже цікаво розказали про самого майстра, про те, що він робив. Я просто запрошую трохи долучитися до цього, я познімаю. Пане Володимир е- нам покаже, покаже, що тут є.
Густав Клімт – це пам'ятник у Австрії.
Вау, супер.
Видатний. Оце його дуже відомий тепер картина, він дуже популярний.
Так, так, так.
Поцілунок на золотому тлі. Донька Ярослава Мудрого, королева Франції Анна.
Так, так, так. Я обожнюю його. Ага.
Анна, вона в Парижі. Це, Великий князь Святослав, іду наверх. Це кіна група така. Це не всі знають батькам-засновникам Греції. Не всі знають, що центр по боротьбі за суверенітет та незалежність Греції, внаслідок якого стала Греція самостійною незалежною суверенною державою, був в Одесі. І там зберігся будинок, там і, і тепер на тому будинку меморіальна дошка, тепер майдан перед будинком грецький, вулиця Грецька, і в мармурі це батьки-засновники Греції.
Угу. А, все, зрозуміло, да.
Це якраз епізод, де вони дають клятву на, на Біблії присвятити. Це голова пам'ятника Устиму Кармелюку, діяч визвольного руху у Україні.
Ага.
Це витоки духовної культури Трипільська у Києві.
Ага.
Це, дивіться, один з українців, Купив, купив два острови в Середземному морі. На одному з островів буде така композиція, кентавр викрадає кохану Геракла, а це мармур, зверніть увагу, це бачите кусок мармуру, тонн, не знаю, з десять.
Кентавр.
Це почали рубати в мармурі цю роботу.
Боже, я взагалі не розумію, як це робиться. Це щось неймовірне.
За тисячу років майже нічого не змінили. Молоток, зубила, або, ну тепер інколи болгарку використовують.
Ну, болгарку, да, я бачила.
Але ні, схема така сама, ні, ні, реально нічого не змінилося.
Нічого. Беремо камінь, відсікаємо лишнє, да?
Як да, Микола не да.
<laughs>
О, дивіться, до речі, на цю тему. Зверніть увагу. Скульптор побачив пеньок, він. І, і він побачив в цьому пеньку зображення людину, е, то частково не хватило, бачите, дерево, дерев'яне то він використав, а це повністю такий, бачите, така цікава.
Вау. Да, так. Боже, як красиво.
Зверніть увагу, от, бачите той барельєф, бачите?
Так.
Білий, білий там наверху, його вам видно?
Так, так, так.
О, то ми називаємо тринадцятий подвиг Геракла.
Є, видно, видно, видно.
Тому що після одного, як вказано в міфах, після одного з подвигів втомився Геракл і ліг на березі озера і заснув.
Угу.
І йому приснився сон, що п'ять німф, оце вони співають пісні.
Ага.
Але, можливо, так трохи некоректно, а чисто по-чоловічому, але я вам скажу, що ми його називаємо тринадцятий подвиг Геракла, тому що навіть для Геракла п'ять оголених німф – це подвиг.
Ну, це подвиг, я розумію, так, так.
Чисто чоловіче.
Боже, святая святих.
О, бачите, це ось секунду, я котре світло приберу. Майстерню відвідало багато людей, тут багато, багато що зроблено.
Як вас?
Володимир, дивіться, зверніть увагу. Муза Клімта.
Так, так, так.
О, бачите?
Так.
Ну, це по фото, на жаль, по фото зроблено фото, ну, така гарна, гарна така.
Ну, просто музика Клімта два де, а тут три де.
Ну, да. <laughs> Да, ну так можна об'єм.
Ну, так.
Да, об'єм. Це модель пам'ятника Устиму Батьківщина мати.
О, а це бі- біля батьківщини, да.
Да, ну не всі роботи, тому що місце багато займають, розумієте.
Угу, угу.
Дивіться, у нас був багато разів президент Кравчук, прапор державний, він є батько-засновник України.
Ага. Ну так.
Підписавши Біловезьку угоду, він, Україна стала суверенною та незалежною державою, як ми тепер кажемо, в межах кордонів дев'яносто першого року, п'ятдесят два мільйони населення, дев'яте чи десяте місце економіка світу.
Ну так.
На жаль, це ми не зберемо з такого великого, величезне населення, високоосвічене, професійне і так далі.
Так.
Е, у нас декілька разів також був президент Кучма.
Угу.
Багато разів був В'ячеслав Чорновіл, а також брати Горині, Левко Лук'яненко, е, ті письменники Танюк, Дзюба, Драч, Павличко, ну, приходили митці.
Угу. Пане Володимире настільки захопливо мене, мені все розповідав, не хотів мене відпускати, що я навіть, ну, приблизно хвилин на п'ятнадцять затрималася та спізнилася на майстерку. Ну, воно того вартувало. Якщо ви в Києві, то, ну, зайдіть е, до цього музею, він знаходиться, ну, трохи вище між Палацом Україна, метро Палац Україна та метро Дружби народів. Боже, де я, я в описі напишу, де саме, щоб, ну, ви мали локацію, куди можна дійсно прийти, прийти з, з дітьми, показати, це все дуже атмосферно. Ну, якось так, якось так. Ну, якраз саме час лайкнути це відео, підписатися на мій канал, ну і давайте слідкувати, що у нас відбувається далі. Коли я прийшла, народ вже малював, вже створив ескіз, ну, коротше, я долучилася і теж швиденько щось там накидала. Ну, не щось там, а те, що я буду малювати насправді. А потім починається саме цікаве. Ми працюємо спочатку з фоном. Я взяла прям дуже великий пензель, широкий, це натуральна якась щетина, яка, не знаю, чесно кажучи, бо навіть дівчата підходили такі, дивилися на нього, казали: о, вау, що за, що, що за пензель? Я говорю, ну, що є, йому вже багато-багато років. Папір я, до речі, взяла для цієї майстерки торшон. А, можливо, не дуже такий, ну, класний вибір. Його класно використовувати на якісь там пейзажі, щоб все красивесенько так розливалося. Ну, тим не менш, от що було під рукою, схопила і побігла. Це вже залитий фон, десь там я якісь там складочки на тканині пропрацьовую більш блакитним, більш холодним таким тончиком. Що було дуже е, класно, що Ліна, вона, це Ліна Федоренко. Я дуже хотіла на її майстерку, бо я обожнюю акварелі, які вона робить. Це щось неймовірне, це дуже прозоро, це так вишукано. Я просто от навіть хотіла побути в полі майстра, подивитися, як це відбувається. І чесно, я, я щиро вдячна за цю майстерку. Я потім пішла ще на одну, і якщо вона буде проводити, я планую ще до неї теж приходити, бо Це, знаєте, таке переопилення <laughs> від майстра, чесно кажучи. Як завжди, мене вражає те, що ми всі малюємо одну постановку, але у всіх це виходить по-своєму. Це так цікаво спостерігати, як, знаєте, характер людини, він просто відображається в тому, як вона малює, як вона наносить фарби, як вона працює з пензлем. Ну, бо Ліна каже прям покроково: робимо це, робимо це, робимо це, ми все всі робимо, але кожен зі своїм акцентом, кожен зі своїм характером, там в своїй кольоровій гамі. Ну, коротше, це дуже цікаво не тільки малювати, але й спостерігати, що відбувається. Фух, я вже вдома. Все, я втомилася, я вже вдома. Майстерка у Ліни вийшла просто фантастична. Зараз покажу, що, що в мене вийшло. Натюрморт з черешні. Е, ну, от, чесно кажучи, я вже давно не малювала саме так, коли така постановка, і ти е, можеш, е, маєш малювати в такому, ну, більш-менш академічному стилі. Е, тут ще треба буде е, зняти, зняти маскуючу рідину, і потім вона ще заграє, ну, більш яскравіше, прозоріше, буде само скло, там блічки будуть на вишеньках. Щоб, можливо, я змінила би, ну, до речі, камера не дуже передає колір, ну то таке, щоб я змінила би, мабуть, композицію, бо я така прийшла, така, я ж звикла там, та я ж як малюю, тут намалюю, якщо що, там обріжу папіра. А Ліна каже, ні-ні-ні, от є папіри, давай на ньому, будь ласочка, роби прям композицію, як вона має бути. Ну, я напряглася, ну нічого, я вважаю, справилася. Посилання на е, Лінини інстаграм, я знаю, Фейсбук, е, будь ласка, там є внизу, вона проводить майстерки. Е, ну, коли можна, то можна буде до, до, до них долучатися. Я ще піду на одну. Ну, Так, а, що ще? Друзі, друзі, я дуже-дуже рада, що ви це відео подивилися. Я буду щиро вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. І я дуже прошу, переходьте в мій інстаграм, підписуйтеся на нього. Там більше просто моїх робот, особливо ті, хто, хто питають, а можна подивитися ваші роботи, а можна їх придбати. Так, будь ласка, заходьте в інстаграм, я малюю, викладаю. Це можна придбати, в особисті пишіть, все вирішимо. Так, що ще, що ще, що ще? Ну, можливо, можливо. Хтось хоче, щоб я в своєму стилі для вас намалювала щось. В першу чергу це квіти, бо я квіткарка, ви це вже зрозуміли. В другу чергу це петриківка. І якщо ви хочете зробити собі або будь-кому ще подарунок, то, будь ласка, теж пишіть. Пиши, ну, проще це зробити, коли ви підписані на мої соціальні мережі. Там є Директ, там є особисті, чат в Фейсбуці. Тож, буду вас чекати. Так. Ну і всім гарного дня, тихої ночі. І творіть, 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 творіть. Обняла. Па-па.